Одного ранку в Замбії, виходячи з дому, хлопчик побачив, як братова дружина готувала обід. Аромат страви змусив його з нетерпінням чекати полудня, тим більше, що того дня він не поснідав. У школі хлопчик постійно дивився на годинник в очікуванні дзвінка. Коли ж нарешті це сталося, він схопив свої книги і побіг до дверей. Однак учитель зупинив його і написав на дошці п'ять математичних задач. Розв'яжи їх, і ти зможеш піти. З думками про обід, приготований вдома, він швидко взявся до роботи. Чотири відповіді були правильними, однак п'ята – неправильна. Він виправив свою відповідь, але знову помилився. Обід довелося відкласти. Не тому, що обід був не готовий, а тому, що завдання було не виконано. Минуло більше дві тисячі років з того часу, як Ісус пообіцяв повернутися. Він затримується не тому, що вечеря Агнця або небесні оселі ще не готові, а тому, що дане нам завдання ще не виконано. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. До нас усіх лунає заклик допомогти виконати цю місію там, де ми живемо. Ми можемо розповсюджувати книги, запрошувати друзів або колег на суботню школу чи євангельську програму, або навіть запропонувати біблійні уроки. А завдяки нашим десятинам та обіцяним приношенням можна досягти набагато більше, ніж власними зусиллями, проголосити звістку на увесь світ. Повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.